Добрий день. А скажіть, будь ласка, чи потрапили ви на той момент, коли тут на в'їзд стояв знак, що не можна заїжджати?
Ні.
Не потрапили, не було тут знаку.
Ні. Я, ну, зараз то його ж теж ж нема.
Ну, ні, зараз немає, так. А скажіть, десь тиждень назад його зняли.
Ні, і на той момент теж мене просто ми тут другий чи третій раз, да, як би сказати, за свою,
А скажіть, будь ласка, вам як водію, як зручніше заїжджати сюди?
ну, як би правильно сказати, ну, через світофор по-нормальному все.
А якщо далі проїхати, тобто є ще один,
А там неудобно.
там незручно заїжджати, тут зручніше заїжджати.
Да. Конечно, конечно.
Тобто ви в курсі, що тут він був, так? Чули інформацію?
Да, бачила.
Чуть бачив, ну я не заїжджав, коли він стояв, як би правильно сказати.
Дякую вам, дякую. А скажіть, будь ласка, вам як пішоходу, чи не заважає тут проїзд машин?
Чесно кажучи, заважає. Тому що це як мінімум небезпечно з дитиною переходити, в будь-який момент може на швидкості вилетіти автомобіль. Ну, як на мене, тут краще прибрати взагалі автомобілі. Парковка, я згодна, але така проїжджа частина, ну.
На вашу думку, чи не заважає проїзд автомобілів ось тут пішоходам? Тобто, чи безпечно це?
Думаю, ні, там он є дорожка.
Зараз практично пасажири захищені, ну, пішоходи, а транспорт нормально.
Не заважає вам, нормально, хай їздить.
Ні, да.
Коли тут на цьому місці з'явився цей торговий заклад, інтенсивність руху значно зросла і постало питання про забезпечення безпеки дорожнього руху, врегулювання цього перехрестя, яке є також складним, також забезпечення безпеки руху пішоходів, оскільки тут є дві зупинки громадського транспорту і їх рух достатньо таки активний. За правилами для організації дорожнього руху складається схема відповідальною особою, яка погоджується з органом національної поліції. В даному випадку це батальйон патрульної поліції. В цьому місці є така схема, до нас звернулися відповідальна особа з схемою, на якій були позначені всі знаки, всі засоби врегулювання, заспокоєння дорожнього руху. Конкретно в цьому випадку передбачається фізичне перекриття можливості заїзду на цю площу з вулиці Олександра Халаменюка та з іншого напрямку. Да, зараз на даному етапі ми бачимо, що тут ще до кінця не завершена правильна організація дорожнього руху відповідно до затвердженої схеми.
Скажіть, будь ласка, чи був на цьому місці знак, наскільки вам відомо? Тобто, чи він має взагалі, чи передбачений він тут, і чи він був тут, наскільки вам це відомо?
Так, даною схемою організації дорожнього руху передбачено встановлення знаку 3.1 біля пішохідного світофору. Він був тут встановлений, але Потім його було демонтовано.
Чи надходила, можливо, до поліції інформація про те, що, можливо, там чи то пішоходи, чи то автомобілісти заявляли про те, що немає знаку? Ну, тобто його, по суті, зняли, могли зняти уповноважені особи, чи його могли вкрасти? Тобто
Такої інформації до нас не надходило щодо зникнення цього знаку. Могли його зняти як і вповноважені особи, так і невідомі.
не зрозуміло, хто прибрав цей знак.
Незрозуміло.
Скажіть, будь ласка, спочатку встановили знак, а які подальші планувалися дії щодо
Взагалі, суть цього знаку в тому, щоб інформувати водіїв про те, що знизу буде рух перекрито. Через те, що, наприклад, якщо у нас будуть, не дай Бог, блекаути, або зникло світло з якоїсь причини, або почнуться погодні умови, засніжить, і ці напівсфери їх видно не буде. Тому роль цього знака була в тому, щоб проінформувати водіїв про те, що туди рух заборонено.
хто має тепер надалі перекрити, тому що я так розумію, що план є перекриття заїзду, знаку вже немає, план перекриття заїзду є, тобто має бути це зроблено.
Так.
Хто це має зробити і в який термін після того, як знак тут було встановлено?
Угу. З метою контролю за дотриманням вимог цієї схеми батальйону патрульної поліції було надано вимогу відповідальній особі на усунення недоліків на цьому відрізку дороги. Наразі встановлюємо ми відповідальну особу, яка має цю вимогу виконати. У випадку, якщо ця відповідальна особа дану вимогу не виконає, будуть застосовані заходи адміністративного впливу і в подальшому ми вже будемо звертатися до органів місцевого самоврядування, оскільки вони, як балансоутримувачі, несуть відповідальність за забезпечення безпеки дорожнього руху тут.
Я зрозуміла. В який термін мають тут з'явитися напівкола? Чи є якісь терміни, чи їх немає?
Коли видається вимога на усунення недоліків, дається доба. На даному етапі, як ми бачимо, поки що ще ці недоліки не усунуті.
Чи є зараз фактичним порушенням те, що тут автомобілісти заїжджають та виїжджають? Знаку немає, але він має бути.
Так. Наразі порушень правил дорожнього руху з боку водіїв немає, лише у випадку, коли вони їдуть з вулиці Соборної і перетинають, оскільки там є знак рух по полосам наліво або направо. Але в цілому така організація дорожнього руху, як вона зараз є, вона є небезпечною і може призвести до негативних наслідків.
Чи міська влада має нести також за це відповідальність?
Взагалі, органи місцевого самоврядування, вони є власниками доріг по місту, і вони несуть відповідальність за організацію безпеки дорожнього руху і забезпечення безпечних умов.
Добрий день, Іван Володимирович. Вас турбує Роксолана Жукова, журналіст Кременчуцького телеграфу. Скажіть мені, будь ласка, нас турбує таке питання з приводу заїзду до супермаркету біля палацу культури «Кредмаш», де стояв знак, який забороняв заїзд, мали б стояти вже півкулі, але...
А до мене чому це питання?
Тому що ви очолюєте напрямок, де є, наприклад, ШРБУ. Ну, тобто, можливо, ви в курсі цієї ситуації, тому що в ШРБУ ми не можемо ні контактів знайти, ні дотелефонуватися, щоб отримати відповідь на це питання. Можливо, ви в курсі цього питання.
Питанням цим займається патрульна поліція і організація дорожнього руху займається саме вона.
Є, я знаю, навіть є проєкт, на підставі якого проєкт організації дорожнього руху, який розроблявся під цей магазин. Все.
Звісно, ми вже спілкувалися так, ми спілкувалися з патрульною поліцією, але патрульна поліція не встановлює, не знімає знаки.
Це те.
Тижні два тому там був встановлений знак, я так розумію, що ШРБУ, тому що поліція знаки не встановлює. А потім хтось також, невідомо хто, зняв цей знак. І так як поліція не відповідальна за знаки, саме за встановлення, тому ми телефонуємо до вас, щоб розібратися з цією ситуацією.
Ні, ШРБУ його не встановлював, мабуть, його або встановлював власник, або там орендар, або там магазин.
Угу.
Точно так же, я так розумію, що вони його і там демонтували, або кудись він дівся.
Та чи є відповідальна особа з боку міської влади, щоб, можливо, контролювати цей процес? Тому що знак був, його зараз немає. Якщо там...
Цей процес, який цей процес?
Угу. Процес встановлення знаку та закриття проїзду автомобілів до саме з цього боку до супермаркету.
Патрульна поліція повинна контролювати безпеку дорожнього руху.
Пішоходам, чи заважає ось тут проїзд автомобілів?
Заважає. Так, заважає.
Скажіть, будь ласка, чи є небезпека, на вашу думку, тут для пішоходів?
Ну так, звичайно, тут же є маркетопт, барчик якийсь там, кафе, да, так, звісно, звичайно, так заважає. Ну, я гадаю, це не по правилам.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи потрапили ви на той момент, коли ось тут на в'їзд стояв знак «Стоп», тобто знак, який забороняв заїжджати сюди? Десь тиждень назад його зняли, але чи ви потрапили на той момент?
Не їздила, не знаю, перший раз.
А скажіть, будь ласка, як вам зручно як водію заїжджати сюди? Який єдино нормальний шлях заїзду сюди, на вашу думку?
Ну, взагалі зручніше заїжджати ось там, я думаю.
Там зручніше буде так заїжджати далі. Тут, як ви думаєте, чи пішоходам не заважає цей заїзд?
Не пішохід, не знаю.
Там є заїзд, там організований, ну і там же ж є такий заїзд.
Тільки об'їзд. З двох боків можна буде заїжджати, але прямо сюди заїжджати не можна.
Так. Просто коли тут вимкнуть світлофори, от якщо не буде світла, то тут у нас, ну, все на розсуд і на добропорядність водіїв.